Важливим чинником у процесі етногенезу є спільна релігія, і в кримців із цим попервах було не дуже. У Криму з давніх давен традиційно панували ліберальні порядки. Кожен вірив у що собі хотів, а монгольську адміністрацію в Криму, як і в інших улусах Золотої Орди, релігійні вподобання місцевого населення взагалі мало цікавили. Ситуація почала змінюватися після офіційного прийняття племінником Тохти, ханом Узбеком, ісламу. Взагалі-то Узбек завжди симпатизував мусульманам, цікавився ісламським віровченням і ще в тисяча триста чотирнадцятому році наказав збудувати в Солхаті, Старому Криму, мечеть та медресе. А з тисяча триста двадцятого року у Золотій Орді починається широка і часом насильницька ісламізація. Не чіпають хіба що улуси з переважно християнським населенням. От язичників навертають іслам з усією належною молодій релігії бадьорістю. Хан Узбек не шкодує навіть вищу знать. За відмову прийняти мусульманську віру було страчено сто двадцять чингізидів. Слід, однак, зауважити, що традиції віротерпимості кримці зберегли і ставши мусульманами, та зберігають їх до наших днів. Принаймні, радикальні ісламістські течії ніколи не знаходили на півострові сприятливого середовища, а релігійні фанатики й терористи з числа кримців існують виключно у звітах Еф Ес Бе Ер Еф. За тими самими звітами, до речі, ми з вами фашисти. Поширення на півострові ісламу справило на населення Криму приблизно такий самий ефект, як свого часу хрещення Русі змінило поведінку наших предків. У повсякденному житті людей з'являються ідеали праведного життя, є вже поняття гріха, милосердя стає чеснотою, змінюється ставлення до бідних, немічних і літніх людей. Подання милостині вбогим стає прямим обов'язком правовірного, поліпшується навіть становище рабів, тримати яких у неволі можна не більше шести років. Водночас відкриваються мечети і медреси. Кримці знайомляться з набутками високорозвиненої арабської культури, яка в чотирнадцятому столітті все ще значно переважає рівень культурного розвитку європейських народів. Варто зауважити, що в Криму тієї пори не фіксують ніякого закабалення місцевого населення, людей не примушують на когось працювати і формально вони залишаються вільними. А між тим на дворі стоїть темне середньовіччя, європейські феодали своїх селян часом і повноцінними людьми не вважають. Син хана Узбека, Джанібек, уже був культурно розвиненим мусульманином, хоча ґрунтовної економічної освіти йому явно не вистачало.
І за його правління державний бюджет Золотої Орди потерпав від хронічного дефіциту, оскільки населення завойованих земель навчилося вправно ховати прибутки і майстерно уникати податків. Способи ж, якими хан пробував оздоровити фінансовий сектор економіки, експерти відносять до розряду вкрай ризикованих, не варто брати з того хана приклад. Так, Джанібек, грубо порушуючи норми міжнародного права, надумав пограбувати генуезькі торгові поселення в Криму, чого протягом ста років не робив жоден із його попередників. У тисяча триста сорок третьому році Джанібек на чолі великих загонів податкової поліції взяв в облогу Кафу, вимагаючи від тамтешніх бізнесменів гроші. Чесні работоргівці обізвали Джанібека рекетиром і грошей йому не дали. Джанібек засмутився, зняв облогу і пішов шукати, кого б іще пограбувати. Пошуки результатів не дали, і в тисяча триста сорок п'ятому році він знову повертається під Кафу та із сумним виразом обличчя повторює прохання про виділення йому фінансової допомоги. Генуезці проявили черствість і в грошах Джанібеку знову відмовили, а натомість порадили краще зайнятися внутрішніми реформами, а не вічно покладатися на іноземних інвесторів. На цей раз Джанібек розлютився, тим паче, що в його війську почалася моровиця, настрій у хана зіпсувався остаточно. І він заходився методично обстрілювати Кафу з требушетів, але стріляв не камінням, а трупами своїх померлих солдат і рабів, яких монголи прицільно перекидали за мури у саме місто. Дідусь просить запам'ятати картину, як у тисяча триста сорок п'ятому році в Кафу летять мертві тіла воїнів Джанібека, бо цей неестетичний вчинок капосного хана матиме згодом дуже істотний вплив на весь подальший перебіг історії Європи. Поневіряння в пошуку коштів результату довго не давали. Аж тут, у тисяча триста сорок дев'ятому році, до Джанібека звернувся польський король Казимир третій з діловою пропозицією. Казимир просив Джанібека відмовитися від Галицько-Волинської землі і пропонував йому за це добрі гроші. Перебуваючи у фінансовій скруті, Джанібек погодився і легко відмовився від того, що йому і так не належало. Казимир перерахував хану належну суму і почав офіційно називати себе королем Польщі і Русі. Великий князь Литовський Ольгерд спохмурнів і сердито рушив на підконтрольовану Золотій Орді Чернігівщину, яку й приєднав до Великого князівства Литовського у тисяча триста п'ятдесят п'ятому році, причому абсолютно безкоштовно. Така безпардонність Ольгерда вразила Джанібека в самісіньке серце. Він аж бідолашний занедужав. Хвороба батька сильно стривожила його сина Бердібека, який, розчулено схилившись над татком, майстерно його зарізав. А потім порубав дванадцять своїх братів, після чого бадьоро мостився у великому золотому наметі хана Золотої Орди і весело глянув довкола. На дворі стояв тисяча триста п'ятдесят сьомий рік, апогей романтичного середньовіччя.
При владі хан Бердібек просидів, однак, недовго, бо в тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році його самого зарізали, після чого в Золотій Орді починається довгий і веселий період, який увійшов в історію під назвою Великої Зам'ятні. Сучасною українською зустрічається ще назва Велике Замішання. Тривала та зам'ятня двадцять один рік, аж до тисяча триста вісімдесятого року, за цей час якої на посаді хана Золотої Орди змінилося двадцять п'ять серійних вбивць, один другого серійніший. Саме в цей період відбулося суттєве послаблення позиції Золотої Орди, чому сильно посприяли наші з вами предки, котрі в бойовій співдружності з литовськими і білоруськими соратниками виконали в тисяча триста шістдесят другому році золотоординців з благословенної української землі, про що ви зможете детальніше почитати в параграфі «Битва на синіх водах». А загалом період Великої Зам'ятні тисяча триста п'ятдесят дев'ятий — тисяча триста вісімдесятих років невичерпна скарбниця для кіносценаріїв найрізноманітніших жанрів, і головною дійовою особою протягом усіх серій там був Мамай. Тільки не козак Мамай, а беклярбек і темник Золотої Орди Мамай Алиш Кіят, половчанин за походженням і родоначальник литовсько-руського шляхетського роду Глинських, а відтак пращур московського царя Івана четвертого Мучителя Грозного. Дідусь уже згадував, що виборче законодавство Золотої Орди передбачало, що великим ханом може бути обраний лише чингізид по чоловічій лінії. Тому половчанин Мамай, не будучи чингізидом ні по якій лінії, балотуватися на ту посаду не міг навіть теоретично. Така дискримінація політичних прав і свобод громадян Золотої Орди штовхнула Мамая на слизький шлях сепаратизму, і він зрештою взяв курс на незалежність Кримського улусу. Це йому не вдалося, бо в золотоординські справи втрутився залізний емір Тимур, більш відомий європейцям з зневажливим прізвиськом Тамерлан, за підтримки якого в тисяча триста вісімдесятому році на посаду великого хана в Сараї всівся Тохтамиш, який одразу зробив сепаратисту Мамаю суворе попередження. Конфлікт між Мамаєм і Тохтамишем досить детально висвітлений не, не лише в науковій, а й в популярній літературі та навіть в мультфільмах російського виробництва. Утім, мультфільми, наприклад, переконливо доводять, що найголовнішою подією тієї пори та й загалом історії Європи, а можливо й всього людства, була Куликовська битва, яка стала символом перемоги Росії над силами темряви, православ'я над ісламом і добра над злом. У такому ключі в Росії донині пишуться в шкільні реферати, докторські дисертації, знімаються фільми і проводяться рольові ігри на природі.
Між тим, об'єктивні дослідники, нехтуючи науковим доробком російських мультиплікаторів, розглядають Куликовську битву тисяча триста вісімдесятого року дещо в іншому ключі. Не маючи достовірних доказів, що Мамаєве побоїще в лапках взагалі мало місце, професійні історики, однак, не полишають надії і припускають, що якщо якась битва й була, то її масштаби й значення нескромно перебільшені, бо найімовірніше мова йде про епізод Великої Зам'ятні, під час якої московський князь Дмитрій слухняно виступив на боці законної влади і, виконуючи інструкції Тохтамиша, висунув свої війська проти сепаратиста Мамая. У вересні тисяча триста вісімдесятого року, коли сторони зійшлися на Куликовому полі, Дмитрій і Мамай нетерпляче совалися в сідлах, раз у раз придивляючись до горизонту. Бо московський князь чекав на прибуття свого начальника Тохтамиша на чолі федеральних військ, а Мамай розраховував на військо свого союзника, великого князя Литовського Ягайла. У розпал битви, якщо вона була, Мамаю, вочевидь, стало відомо, що Тохтамиш уже ось-ось на підході, а Ягайло запізнюється. І це наштовхнуло Мамая на геніальну ідею – треба швидше тікати. Отже, розгрому Мамая на Куликовому полі не було, а був маневр, завдяки якому Беклярбек зумів вислизнути з пастки. Щоправда, далеко втекти він так і не зумів, бо вже через два тижні Тохтамиш наздогнав його на Калці, і от у тій битві війська волелюбного кримського улусу й були розбиті. Російські історики, втім, про битву Тохтамиша з Мамаєм на Калці намагаються не згадувати, а вперто торочать про Куликовську битву, оперуючи цифрами і сотнями тисяч воїнів з обох боків. Російські ж археологи, слухаючи своїх істориків, лише розпачливо зітхають, бо в археологів завдання складніше. Їм треба викопати із землі та покласти на стіл речові докази битви. За багато десятиліть надзвичайно ретельних пошуків, під час яких археологи перетерли в долонях глину на площі двадцять п'ять гектарів, жодного матеріального доказу Мамаєвого побоїща знайти на Куликовому полі так і не зуміли. Ягайло ж, за деякими відомостями, хоч і не встиг на Куликовську забаву, але переможця в лапках Дмитрія таки наздогнав і його військо розгромив. Втім, на рахунок реальної ролі і участі Ягайла в тих подіях у середовищі дослідників панують діаметрально протилежні думки, аналізувати які дідусь не буде, щоб не відволікатися від основної теми оповіді, що присвячена Криму, історія якого в російській інтерпретації традиційно подається як щось вороже і чуже. А між тим, Кримський улус від початку був сильним і потужним гравцем на геополітичному просторі Східної Європи, часто виступаючи не лише противником, а й союзником державних утворень, на території яких жили наші предки.
Й історія взаємин між Кримом і Великим князівством Литовським багата в цьому сенсі на масу яскравих прикладів. Мамай після поразки від Тохтамиша повернувся в Крим і спробував було знайти політичний притулок у генуезців, але ті його до Кафи не пустили. І нещасного й усіма покинутого Беклярбека вбили у тому самому тисяча триста вісімдесятому році десь в околицях Старого Криму, після чого Тохтамиш наказав поховати Мамая з великими почестями. Московський же князь Дмитрій, усупереч твердженням російських апологетів його персони, був людиною недалекою, що неабияким страхополохом, бо при найменшій небезпеці перевдягався в одежу простолюдина чи тікав світ за очі, та й взагалі поводився зовсім не так, як того від нього очікували Карамзін, Соловйов і десятки й сотні інших російських істориків великодержавної школи. Однак російським історикам на допомогу прийшли діячі Московської православної церкви, які, апетитно посмоктуючи пальці, понавигадували про того Дмитрія купу всяких житій, подаючи історикам приклад, як треба творити історію. Російські історики жваво взялися наслідувати церковників, спільно з якими зліпили такі парсуни Дмитрія Донського та Сергія Радонежського, які досі викликають у російських шовіністів сльози розчулення, а в людей зі здоровим глуздом веселий сміх. Звісно, що ні про яку незалежність Московського князівства від Золотої Орди о тій порі й не йшлося. Навіть несмілива спроба князя Дмитрія порушити податкову дисципліну була негайно зупинена суворим Тохтамишем, який у тисяча триста вісімдесят другому році прибув під Москву з великим підрозділом озброєних податківців із сердитою вимогою відновити сплату податків до державного бюджету Золотої Орди. Герой в лапках Куликовської битви князь Дмитрій ще до приходу Тохтамиша хоробро дременув із Москви і сховався десь аж у Костромі, а його приклад наслідував і митрополит Кипріян, який також зі своїм почтом православних батюшок сміливо пробився крізь юрби москвичів і бадьоро накивав п'ятами у Твер. Розгублені москвичі, щоправда, встигли пограбувати втікаючого митрополита, після чого взялися за княжі боярські льохи, де зберігалися стратегічні запаси вина, меду й інших подібних напоїв. І в оточеній Тохтамишем Москві розпочалася грандіозна пиятика тисяча триста вісімдесят другого року. Пиятика та тривала кілька днів, і російські історики намагаються обійти ту тему стороною, сором'язливо не згадуючи її серед причин падіння Москви, і називають головною причиною розорення своєї столиці обман, до якого нібито вдався Тохтамиш, перед яким довірливі москвичі і відчинили ворота.
Проте це суті справи не міняє, у Москви не було жодних шансів стояти перед абсолютно тверезими ординськими військами, а розорення Москви тисяча триста вісімдесят другого року стало помітною подією хіба що у праці пізніших істориків. Для самого ж Тохтамиша то був звичайний виховний похід проти неслухняного підлеглого князька, у ході якого хан переконливо показав, що центральна влада сильна і не потерпить найменших проявів сепаратизму. Однак у Тохтамиша вистачало економічної освіти, щоб, караючи підлеглого князя, не вбивати платників податків. Тому розповіді про масштаби заподіяного ним у Москві лиха, швидше за все, сильно перебільшені. Адже Москва досить швидко оговталася і узялася робити те, що робила завжди – втручатися в життя сусідніх князівств, псуючи їм нерви і заважаючи нормально жити. Князь Дмитрій після показової прочуханки вів себе підкреслено сумирно. Проти центральної влади ніколи більше не виступав, улесливо присягнув на вірність ханові і чемно сплачував усі належні податки, а водночас громив, палив і плюндрував Рязань, Твер та інші населені християнами землі, тому й досі шанується Російською православною церквою Московського патріархату як благовірний, преподобний і святий. Прикметно, до речі, що приєднуючи Дмитрія Донського до лику святих, московські батюшки якось забули скасувати його відлучення від церкви й анафему, яку на московського князя наклав ще митрополит Кипріян, котрий справжню ціну християнським чеснотам Дмитрія Донського знав не з чуток. Після описаних подій Москва й сусідні землі ще протягом ста років аж до тисяча чотириста вісімдесятого року залишатимуться невід'ємною частиною Золотої Орди, у межах якої формувалася специфічна політична культура, звичаї, традиції та адміністративні прийоми, які залишаються прикметними рисами російської державності аж до наших днів. Але повернімося до Кримського улусу, котрий після загибелі Мамая в тисяча триста вісімдесятому році романтичних мрій про незалежність все одно не облишив. Цьому, однак, постійно заважали як золотоординські хани, так і всілякі іноземні завойовники на зразок кульгавого еміра Тимура. Про Тимура варто сказати кілька слів, хоча він на території України був лише один раз і довго в нас, на превелике щастя, не затримався. Між тим, діяльність того інваліда внесла суттєві корективи в історію величезного регіону, позначившись певною мірою і на історії України. Тимур залишився в історії як безжальний завойовник, котрий пролив ріки крові і мав огидну звичку позначати свій бойовий шлях пірамідами з людських голів. Сам емір, ймовірно, підозрював, що невдачні нащадки пам'ятатимуть з усіх його діянь лише оті гори черепів і говоритимуть про нього погано. Тому потурбувався залишити після себе достатню кількість письмових документів, які мали зберегти правду, тобто вигідну Тимуру версію його життя і діяльності.
І якщо вірити тим документам, то виявляється, що Тимур з дитинства був чемною та слухняною дитиною, зростав у бідності й виріс надзвичайно чуйною і порядною людиною, яка ніколи нікого не зачіпала та вела собі тихе й мирне життя. Однак усім навколо чомусь було якесь діло до Тимура, усі намагалися його образити. Ну, що мусив робити Горопаха? Довелося сідати на коня і пояснювати кривдникам, що так поводити себе, як вони, негарно. Кривдники лагідне слово не завжди розуміли, доводилося їх бити, і якось так сталося, що скоро всі люди почали Тимура дуже поважати і просити його бути їхнім захисником. Він і не хотів, але ж люди просять. Поступово під його рукою зібралися величезні землі, про захист яких Тимур мусив турбуватися, бо на них чомусь ласо задивлялися різні негідники. Доводилося тих негідників бити, але лише виконуючи волю Аллаха. І взагалі Тимур нічого не робив проти волі Аллаха, на якого покладався, шанував улемів, подавав щедру милостиню і вів благочестиве життя правовірного. Саме тому така тиха й сумирна людина, як Тимур, отримала в нагороду за труди гігантські території, незліченні багатства і славу захисника ісламу. А якщо про нього й розповідають всякі жахіття, то тому вірити не слід, то все вороги брешуть. От, наприклад, Тохтамиш. Тимур по-батьківськи щулився над його важкою долею і допоміг хлопчині зайняти посаду хана Золотої Орди. І нічого ж від Тохтамиша за це не вимагав, крім того, щоб він був чемним, слухняним і виконував найменшу волю Тимура. Тохтамиш же виявився невдячним негідником, ще й почав допомагати нерозумним хорезмійцям у війні проти нього, мирного і благочестивого Тимура. Що мусив бідолашний Тимур робити? Лише важко зітхнувши, знову сісти на коня і розпочати проти Тохтамиша п'ятилітній похід тисяча триста дев'яносто другого — тисяча триста дев'яносто сьомого років, у ході якої емір методично нищив Золоту Орду. Розгромивши ординську армію в битві на річці Терек у тисяча триста дев'яносто п'ятому році, Тимур сподівався, що Тохтамиш нарешті усвідомить свої помилки і прийде до нього з вибаченнями. Але хан дременув у свої північні землі, де жили якісь бородаті люди, котрі не знали світлого вчення пророка Мухаммеда і поклонялися якимось хрестам. Тимур рушив за Тохтамишем у ті землі, сподіваючись, що в того прокинеться совість. Шукав його спочатку в Рязані, потім перевернув усе догори дригом у місті Єлець, але капосного хана ніде не знайшов. Тоді емір розвертає свої війська та рухається з ними у Крим. Науковці, однак, досі гадають, чому ж войовничий емір відступив і навіть Москви не спалив, та називають в якості робочих версій дві.
Необхідність захищати раніше завойовані території, а також неготовність зійтися в бою з Великим князівством Литовським, оскільки навперейми Тимуру вже рухалася потужна русько-литовська армія Вітовта. Однак найвірогідніше, що Москва, як і ряд інших міст, просто відкупилися від Тимура, приславши йому багаті дари та запевнивши у своїй повній покорі. Принаймні у знаменитих Зафар-нама книг перемог Тимура міститься детальний перелік підкорених ним міст, і серед них окремо згадується і Москва. Отже, Тимур мав відчувати себе повністю задоволеним і міг спокійно рухатися на Крим, куди він і пішов у тисяча триста дев'яносто п'ятому році. В Криму в той час серед знаті поширилися панічні настрої. Багато хто з мешканців півострова, шукаючи порятунку, подався на північ, просячи політичного притулку у Великому князівстві Литовському. І треба сказати, що в таких серйозних обставинах, розуміючи, яка загроза нависла над татарськими сусідами, Велике князівство Литовське протягнуло їм руку допомоги. Чимало татарських родин оселилися на землях нинішніх Литви, Білорусі і України, нащадки яких живуть там і донині. Евакуація багатьох татар з Криму в землі Великого князівства Литовського була своєчасною, бо в тисяча триста дев'яносто п'ятому році Тамерлан таки вдерся на півострів і вів себе там точнісінько так, як і десятки завойовників до нього, тобто огидно, брутально і некультурно. І лише розбивши й пограбувавши Кафу та деякі інші торгові поселення європейських купців, вирішив, що час нарешті повертатися додому, у Самарканд. Оповідаючи про історію Криму, дідусь, як бачите, не лише часто відволікався на різні дотичні теми, а й сильно вирвався вперед, довівши свою оповідь майже до початку п'ятнадцятого століття. А між тим, розповідь про історію решти українських земель ми перервали ще на середині чотирнадцятого століття, тож дідусеві доведеться в наступному параграфі повертатися на півстоліття назад. Однак, для того, щоб логічно завершити цей параграф, варто згадати, що в тисяча триста дев'яносто сьомому році народився один хлопчик, який відіграє згодом в історії Криму дуже помітну роль. Щоправда, народився він далеко від півострова і з'явився на світ у сім'ї кримських іммігрантів, які, тікаючи від орд Тимура, знайшли собі притулок на території Великого князівства Литовського. Цьому, народженому в тодішній столиці Великого князівства Литовського місті Тракай, хлопчикові судилося згодом проголосити незалежність Криму і стати першим правителем Кримського ханства під іменем Хаджі Перший Герай. Саме він був засновником династії Гераїв, які правили Кримом аж до його анексії Російською імперією в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Однак про всі ті події, а також про багато інших, розповідається вже в третьому томі історії України від діда Свирида. А зараз настав час повернутися на півстоліття назад, щоб розпочати свою розповідь про котиків.
Чому про котиків? Ну, в них же теж є своя історія, і часом вона дуже перепліталася з історією людей.